Добрий вечір. Георгій Свистунов, стендап-комік, ліричний відступ. На цей виступ мене надихнула творчість Ольги Фреймут. Недавно завів собі собаку з конкретною метою – якомога менше спілкуватися з людьми. Виявилось, що це взагалі так не працює. Бо коли ти заводиш собі собаку, в тебе різко збільшується кількість рандомних комунікацій з незнайомими тобі людьми. Абсолютно. Ну, бо хочеш не хочеш, мусиш якось комунікувати з власниками інших собак. А власники інших собак, знаєте, це завжди ці їбучі смолтоки, я їх називаю. Коли ти просто гуляєш собі з песиком, нікого не рухаєш, спокійно, до тебе збоку підвалює тіло і таке, а що це у вас? Собака! Бля, я думав сова, чесне слово. А що за порода? Шпіцберген. Я думав, це острів такий в Атлантичному океані. Угу. А скільки їсть? Поняв. А дизель чи бензин? Ясно, ясно. Ну все, я тоді пошурував, давай. Ну, бо не буває такого, знаєте, коли гуляєш з собакою собі спокійно, і тут через дорогу бачиш абсолютно незнайомого тобі тіпа, і в цей же момент різко кидаєш всі свої справи, біжиш до нього, знайомишся з ним, обнімаєшся, цілуєшся, питаєш, як в нього справи, і в цей момент песик тебе за повідочок тягне і такий: Віталік, пішли, я на роботу трохи спішу. Ні. Ні, зазвичай все відбувається абсолютно навпаки, бо песик бачить іншого песика, в нього вивалюється язичок, починає текти слюнька, він махає хвостиком, підбігає до нього, нюхає його, такий весь: «Привіт, привітики, що ти? Що ти, привіт? О, бля, хвостик! Привіт, привіт, що таке?» Нюхає йому піську, нюхає йому сраку. Ви в цей момент просто мовчки стоїте, один на одного дивитесь. До певного моменту, поки один з песиків зверху на іншого не вилазить і не починає вже його так легесенько трахати, знаєте? От в цей момент включається власник цього іншого пса і такий: о, а у вас хлопчик чи дівчинка? Бо в мене хлопчик. А в мене теж хлопчик, бляха-муха. Шарите, да? І знаєте, ну не дарма ж люди говорять оцю фразу, що собака – це уособлення господаря. Але я особисто вважаю, що в цій ситуації справжній підар – це той, хто в пориві цієї собачої пристрасті бере і свого пса за повідок відтягує. Я в такі моменти завжди стою до кінця. Завжди. Якщо я бачу, що власник іншого пса бере свого собаку, відтягує за повідок і веде в протилежну мені сторону, бля, я починаю йти за ним просто. Сука, поїзд скоро просто викупаєте. Та, через деякий час я вже починаю за ним бігти. І ще через деякий час я вже йому вслід починаю кричати: «Мужчина! Мужчина, стійте! Ану, зупиніться! Йдіть сюди, мужчина, повертайтеся. Подивіться, що ви наробили. Ви забули за псом гімно прибрати!» І він, як свідомий українець, вертається і прибирає за псом гімно, навіть не усвідомлюючи, що в цей момент це мій пес насрав.
А поаплодуйте, будь ласка, хто в цьому залі не зі Львова. Клас! Це дуже прикольно, бо я зі Львова. Народився, все життя прожив на святій Галицькій землі. З 24 лютого 22 року в моєму житті з'явилося дуже багато нових знайомств, переважно зі східної частини нашої держави. І в певний період свого життя я зловив себе на такій думці, що я починаю потроху доходити дзену, знаєте, в плані спілкування з переселенцями, ВПО, біженцями і різного роду соціальними елементами. Як це проявляється? Галичани, якщо є в цьому залі, є, точно, знаю двох особисто. Записуйте лайфхак. Працює в 9 випадках з 10. Значить, дивіться, як визначити по одній лише фразі, що людина приїхала зі сходу України? Значить, людина точно приїхала зі східних областей нашої держави, якщо на традиційне галицьке привітання, дай Боже щастя, вона вам відповідає «Смерть ворогам! Христос рождається! Понад усе!» Ну, я знаю, на таких натрапляв, може, просто. Якось так склалося в мене в житті. І зізнаюсь чесно, дуже подобається мені спілкуватися з людьми зі Сходу, дуже подобається, як вони, ну, позитивна тенденція зберігається, як вони переходять на українську мову. Лагідно, не дуже, але все ж таки переходять. І чесно скажу, що наша з вами мова прекрасна в усіх її проявах. Але східноукраїнські говірки відтепер це просто моя окрема любов, чесно вам кажу. Дуже мені подобається, як люди зі Сходу в переважній більшості слів оце закінчення пом'якшують. Чули? 100%. Оце пом'якшене закінчення наприкінці кожного слова. Мені особисто, як людині з Заходу, сприймається на слух так, ніби людина в розмові з тобою легенько намагається від тебе кудись спітляти. Я вам просто приклад наведу. Оце навіть не знаю, що мені робить, чи не робить, чи може, бля, пойти покурить. На відміну від західноукраїнських діалектів, де всі закінчення тверді і дають тобі чітке усвідомлення поставленої цілі. Хлопче, то не є що робити, то треба йти курити. І більше за це мені подобається то, як люди зі Сходу пом'якшують навіть ті слова і закінчення, які з самого початку були пом'якшені. От, до прикладу, було слово «ось», стало «осьо». Є ще ось осьо, це третя форма відмінювання. До цього ще дійдемо. Просто осьо, воно мені на слух звучить так, ніби ти дуже дипломатичним шляхом намагаєшся відмовити людину від скоєння самогубства. Ну бо, Сереж, може не треба усе цього робити? Бля. Бля, Сереж, нам ще після тебе усю ванну відмивати. Йоп твою мать, Сережа, ну що ти робиш? На відміну від західноукраїнського твердого «ось», яке звучить як останнє, що вигукує самурай перед тим, як зробити собі харакірі. І оцей за сумісництвом передсмертний клич самурая – це то, як люди зі Сходу сприймають на слух закарпатський діалект. Ось! Ну бігме, дай ми погорвина альбо шодера, але так не за що, бо вчора був десь каратель потріпав дітвака за двойку в школі.
Ну, пойди до хижі, вона там жона тобі зробить бограш, ти фігляр так і гоноровий. Дякую. Значить, не так давно в всесвітній мережі інтернет наткнувся на наукову статтю медичного характеру, в якій було сказано про те, що чим більше в людини тривожних і нав'язливих думок, тим більше, відповідно, в неї коефіцієнт інтелекту. Я це прочитав і перше, що подумав: ого, я що, настільки розумний? Виявилось все набагато-набагато простіше. Це просто параноя. Це просто параноя, яку треба якось лікувати. А я, зізнаюсь чесно, я дуже люблю займатися самолікуванням. І я не знайшов жодного кращого способу самолікування параної, ніж просто ввечері приходити додому, курити банку і пити валер'янку. І зізнаюся чесно, метод доволі таки дієвий. Я так попередню зиму всю прокурив, нічого не пам'ятаю, крім лише декількох моментів. Попередня зима, що було? Блекаути, віялове відключення електроенергії і генератори. От все, що пам'ятаю. І зізнаюся вам чесно, попередня зима місцями хоч і була важка, але чогось мене та й навчила. Як мінімум, свідомо знижувати споживання електроенергії. Але так і не навчила свідомо знижувати споживання марихуани. Ну, і виявляється, що коли ти свідомо знижуєш споживання електроенергії, але не знижуєш при цьому споживання марихуани, то це в сумі взагалі нічого не міняє. Даже сума в платіжках кожного місяця одна і та сама. Ну, і ти просто ввечері приходиш додому, оце от куриш банку і сидиш в повній темноті, без світла, отак сидиш, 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 без стільця навіть, сидиш, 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 сидиш. І в певний момент такий: о, все, я зекономив в нашій державі дуже багато електроенергії. Можна винагородити себе гарячими канапками з мікрохвильовки. І тільки в момент, коли ти дістаєш вже готові гарячі канапочки з мікрохвильовки, ти згадуєш: блядь, от накурена голова два вуха, сука. Я ж сир забув покласти туди, боже. І я розумію, що моє зловживання наркотичними речовинами зеленого кольору, зовні схожими на канабіс, може призвести до кримінальної відповідальності за статтею 309, частина 1 Карного кодексу України з максимальним покаранням у вигляді позбавлення волі на термін до 8 років з конфіскацією майна, а також до критичного навантаження об'єктів цивільної інфраструктури в воєнний час. Але я нічого не можу з цим зробити. Чесно, нічого не можу з цим зробити. Я для себе вирішив це питання раз і назавжди. Як я собі сказав, я скорше всього кину курити траву, хіба що в тому випадку, якщо русня спалить всі конопляні поля в Україні. Візьме в полон всіх бариг, а президент вийде з вечірнім зверненням до громадян, в якому скаже:
Дорогі українці, дуже важливо вже з 7 ранку завтрашнього дня максимально обмежити споживання марихуани. По можливості використовуйте водний.
Не перебивайте. По можливості використовуйте водний, так як він не переводить шмаль. Дякую, дорогі українці. Ми переможемо. Слава Україні!
Георгій Свистунов, дякую за увагу, гарного вам вечора. Льоша Юхименко.